Незабаром відбудеться 13-й міжнародний поетичний фестиваль «MERIDIAN CZERNOWITZ». Цьогоріч у програмі будуть презентації нових книг, діалоги про війну, виставки картин та навіть ювелірних виробів. Що змінилося в улюбленому дійстві чернівчан, дізнавалась моя колега Любов Копець.
Вже з 2 по 4 вересня відбудеться найочікуваніша подія цієї осені чи не для кожного чернівчанина – 13-ті міжнародні поетичні читання «MERIDIAN CZERNOWITZ». Чому тепер це не фестиваль та яких іще змін очікувати відвідувачам, розповів Святослав Померанцев, президент Міжнародної літературної корпорації «MERIDIAN CZERNOWITZ».
Цього року назва, ми утримуємося від назви фестиваль, тому що фестиваль – це свято з латинської, а нам поки що не святкується. Поки наші міста обстрілюються, поки наші полонені знаходяться в полоні, в концтаборах, да. Тому нам поки не святкується. Я впевнений, що одного дня ми будемо святкувати і нашу перемогу, а поки це міжнародні поетичні читання.
У концепції поетичних читань також буде чимало змін. Якщо всі минулі роки це була триденна культурологічна прогулянка містом, то цього року усі заходи будуть відбуватися лише на вулиці Ольги Кобилянської, у літературному Целанівському центрі та навколо нього. Буде 4 головні локації, п'ята – бомбосховище.
Перша локація – це буде саме в літературному центрі Целана. Друга локація – це на вулиці на Кобилянській, біля Целанівського центру. Третя – це на першому поверсі готелю «Магнат Централь», в якому знаходиться на другому поверсі там кінотеатр «Ред», я думаю, всі чернівчани знають. А на першому поверсі там велика зала, яка називається «Медіа». От в тій великій залі на першому поверсі. Також під час читань буде працювати виставка у вернісажі на Панській, теж поруч, виставка картин. І також в цьому вернісажі на Панській в них є розкішний підвал, який є одночасно бомбосховищем. Там буде встановлена альтернативна сцена, яка буде працювати в разі повітряної тривоги. Ми будемо робити паузу, будемо запрошувати як спікерів, так і відвідувачів переміститися на цю сцену бомбосховища, тому що Безпека у нас в пріоритеті в цей час.
Відвідувачі зможуть побувати на презентаціях нових книг Андрія Любки та Катерини Калитко. Окрім них, потішать своєю присутністю такі відомі поети та письменники, як Юрій Іздрик, Ірена Карпа, Микола Леонович, Ірина Цілик, Григорій Семенчук та багато інших. Також будуть гості з-за кордону.
На Меридіан приїдуть поети, письменники з України, а також з Австрії, Німеччини, Швейцарії, Ізраїлю. Всі будуть наживо. Ми не робимо цього року онлайн виступи. Всі будуть читати тут, в Чернівцях.
Як розповів Святослав, усі учасники як з України, так і з-за кордону їдуть на MERIDIAN CZERNOWITZ із великим задоволенням. У програмі заходів будуть поетичні читання, діалоги про війну, виставки картин, презентації нових книг та навіть ювелірних виробів. Не пропустіть найкращі вихідні цієї осені з 2 по 4 вересня. До зустрічі на Меридіані. Любов Копоть, Андрій Курдубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.